У рамках традиційної підприємницької п'ятниці міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків відвідав «Арт-націю» – проєкт, що став символом незламності українського духу. Родина Гльоза пережила пекло Маріуполя та відродила свій бізнес на Прикарпатті.
Починаємо все з нуля. Відкрили ось вишивання шевронів. Це для нас новий напрямок, але вже ми отримали грантову підтримку від Українського ветеранського фонду. І зараз вже у нас успішно працює наше виготовлення шевронів, є замовлення, є і на підрозділи замовлення, тобто вже бізнес розширився.
Батько пані Марії до дві тисячі чотирнадцятого року був успішним підприємцем у Маріуполі, а з початком російської агресії став морським прикордонником. Він досі захищає країну в лавах морської охорони. За рік до повномасштабного вторгнення родина отримала свій перший грант і започаткувала власне деревообробне виробництво. Однак війна знищила приміщення і верстати, а також усе майно.
Коли приїхали вже сюди, ми написали грант на відновлення бізнесу, тобто втраченого бізнесу. Ми писали, що у нас все було і потребуємо на кошти на розвиток. І нам на, на, на нашу заявку погодили, і перший грант ми взяли на вісімсот сімдесят сім тисяч. Ми закупили лазерний верстат, фрезерний, там, ну, різні там компресори, і дрелі, ну, то, то, що все ми втратили.
До сімейного бізнесу долучився чоловік Марії, Андрій Гльоза. Зараз він інвалід війни. З двадцять четвертого лютого був оборонцем Маріуполя, отримав поранення, а потім потрапив в полон. Після обміну пройшов реабілітацію, тепер разом з дружиною веде сімейну справу.
Вибрали напрямок швейне виробництво, щоб виготовляти шеврони, патчі, нашивки, щоб допомагати нашим хлопцям, щоб це було, щоб люди довго не чекали ці замовлення, тому що зараз дуже багато підрозділів, які нуждаються в цих шевронах, і ну, поки навіть інколи і самі не встигаємо робити, коли є багато замовлень.
Оглядаючи виробництво, Руслан Марцінків наголосив, що кожен бізнес не лише справа життя конкретної родини, а й робочі місця та внесок в економіку країни. Адже без стабільної економіки виграти війну неможливо.
Хочу закликати підтримати саме такий бізнес, бізнес учасників бойових дій. Тут поєднано на дві, тобто це релокований бізнес, ну, навіть не релокований, створений в, заново, але це бізнес учасників бойових дій, їхніх, їхньої родини. Тому підтримуйте, користуйтеся, замовляйте. Це є дуже важливо в контексті підтримки навіть реабілітації хлопців, які повертаються з полону чи повертаються з війни.
Придбати вироби можна як онлайн, так і офлайн через сувенірні крамниці, з якими співпрацює майстерня, чи під час різноманітних ярмарків.